Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 83 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – елементи піраміди. Перевірте, чи правильно звірята виконали ділення. Поясніть, яких помилок вони припустилися. Спочатку подивимось на приклад їжачка. Перше неповне ділене 113, він поділив на 28, взяв по 3, 3 на 20 – 60, 3 на 8 – 24, 60 плюс 24 – 84. Остача 29, але ж остача більше, ніж дільник, тому тут вже помилка, не може бути більше, повинно менше. Він підібрав ось це число невірно, треба було взяти більше, наприклад, по 4, тоді приклад виглядав би ось так, і результат був би іншим. Дивимось на зайчика. 632 поділив на 90 – це по 7, все вірно, остача 2, переписав сотні, 27 поділити на 90 повинно бути 0. А він не записав 0 у десятки, а одразу записав одиниці, поділив 270. Тобто тут є помилка і ділення повинно бути ось так виглядати. І дивимось на останнє ділення. 75 поділити на 24 по 3, все вірно. Остача 3, 33, все вірно. Тут 24, 96 на 24, 4. Але остача 8, але її потрібно було ці одиниці поділити спочатку на 24, щоб записати ось тут 0, тому що в частці повинно бути 4 цифри, і тільки тоді буде просто остача. Отже, приклад повинен виглядати ось так. Переходимо до наступного завдання. Гідроцикл за 3 години переплив озеро завдовжки 240 км. На зворотньому шляху його швидкість була на 40 км за годину менша. Скільки годин гідроцикл затратив на зворотній шлях? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 548. Давайте в короткому записі використаємо нашу табличку швидкість, час і відстань. Отже, у нас є шлях туди і назад. Туди гідроцикл плив 3 години і відстань складала 240 км. Вона є однаковою і туди, і назад, тому ми запишемо між рядочками, між клітинками. Далі туди він плив з невідомою швидкістю, а назад ми також не знаємо швидкість, але знаємо, що на 40 км за годину менше. І треба дізнатися, скільки годин він плив назад у зворотньому напрямку. За допомогою відстані і часу ми можемо знайти швидкість Коли гідроцикл перепливав озеро перший раз, тобто туди, можемо поділити 240 на 3 і отримати 80 км за годину. Якщо назад він плив зі швидкістю на 40 менше, то треба з 80 відняти 40, і це буде 40 км за годину швидкість назад. Маючи відстань і швидкість, ми можемо знайти час. 240 поділити на 40 буде 6 годин. 6 годин він затратив на зворотній шлях. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Троє майстрів і кілька їхніх учнів вставили 33 однакові вікна. Кожний майстер вставив по 5 вікон, а кожний учень по 3 вікна. Скільки було учнів? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, маємо 33 вікна. Кожен майстер вставляв по 5 вікон. І таких майстрів у нас було троє. Тобто, якщо ми з загальної кількості вікон віднімемо те, що вставили майстри, тобто 3 помножити на 5, це буде 18 вікон, які залишилися для учнів. Кожен учень вставляв по 3 вікна. Тобто ми можемо 18 поділити на 3 і отримати 6. 6 учнів допомагали майстрам. Переходимо до наступного завдання. Розглянь малюнок піраміди. Це піраміда. Точки S, А, Б, С, Д – це вершини піраміди. Відрізки АС, БС пунктиром, тому що ми не бачимо це ззаду, СС, ДС, АБ, БЦ, СД і АД – це ребра піраміди. Трикутники АСБ, ось він, ось цей трикутничок збоку, БСЦ ззаду трикутничок, ССД теж збоку і АСД попереду – це бічні грані піраміди. Чотирикутник АБЦД внизу дно – це основа піраміди. В основі піраміди може бути будь-який многокутник. Ще раз погляньте на піраміду і переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника 480 квадратних метрів, довжина 40 метрів. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Записуємо. Задача 551. Складаємо короткий запис. Площа прямокутника 480 квадратних метрів, його довжина 40. Площа квадрата невідома, а периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Це все, що нам відомо. Ми можемо знайти другу сторону прямокутника. У нас є довжина, а ми можемо знайти ширину, знаючи його площу. Для цього треба площу поділити на довжину, і це буде 12 метрів. Ширина прямокутника. За допомогою ширини і довжини ми можемо знайти периметр прямокутника. Треба до довжини додати ширину і помножити на 2. Це буде 104 метри. Периметр прямокутника. А периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Але формула знаходження периметра квадрата трохи інша. Якщо у квадрата всі сторони рівні, то нам потрібно одну сторону помножити на 4. Відповідно, щоб знайти сторону квадрата, треба периметр поділити на 4. Отже, 104 ділимо на 4, отримаємо 26 метрів. Це сторона квадрата. Тепер ми можемо знайти площу. Площу ми знаходимо так само, множимо сторону на сторону, і це буде четвертою дією. 26 помножимо на 26 письмово, тому що у нас складні числа, ми не можемо подумки це все розв'язати. Отже, 6 на 6 буде 36, 6 пишемо, трійку запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12 плюс 3 – 15, 6 на 2 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4 плюс 1 – 5, додаємо, 6 плюс 0 – 6, 5 плюс 2 – 7, 1 плюс 5 – 6. 676 квадратних метрів – це площа квадрата. Нижче запишіть відповідь. Я запишу праворуч, у мене не вміщується. 676 квадратних метрів. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 552 і переписуємо перший приклад. Як бачите, він складається з кількох дій. Першою дією будемо виконувати дію в дужках, а саме ділення. Записуємо перша дія 782 поділити на 23. Перше неповне ділене 78 десятків, отже в частці буде дві цифри. 78 ділимо на 23, візьмемо по 3, 3 на 20 – 60, 3 на 3 – 9, разом 69, віднімаємо остача 9, переписуємо одиниці, 92 поділити на 23, візьмемо по 4, 4 на 20 – 80, 4 на 3 – 12, разом 92, остача 0, частка 34. Другою дією цю частку додаємо до неї 1344. 4 плюс 4 – 8, 3 плюс 4 – 7, 3 – 1. І третьою дією 1378 множимо на 37. 8 на 7 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 7 на 7 – 49, плюс 5 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21, плюс 5 – 26, 1 на 7 – 7 і додати 2 – 9.
8 на 3 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 3 – 21 плюс 2 – 23, 3 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 3 на 3 – 9, плюс 2 – 11, 1 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 1 на 3 – 3, додати 1 – 4, додаємо 6 плюс 0 – 6, 4 плюс 4 – 8, 6 плюс 3 – 9, 9 плюс 1 – 10, одиничка сюди, 4 плюс 1 – 5. В результат записуємо 50 986. Нижче записуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках першою дією, під нулем не пишемо, не забуваємо про це. 4 на 6 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0, додати 2 – 2, 6 на 6 – 36. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 0 на 5 – 0, додати 2 – 2, 6 на 5 – 30. Додаємо, підкреслюємо, 0 переписуємо, 4 плюс 0 – 4, 2 плюс 0 – 2, 6 плюс 2 – 8, 3 плюс 0 – 3 і трійку переписуємо. Отримали 338 240 і другою дією з них віднімаємо 23 360. 0 мінус 0 – 0. 4 мінус 6 не можемо, беремо десяток, 14 мінус 6 буде 8, 1 залишився, беремо звідси 11 мінус 3 – 8, 7 мінус 3 – 4, 3 мінус 2 – 1, трійку переписуємо. Отримали 314 880, які тепер третьою дією поділимо на 40. Перше неповне ділене 314 тисяч, отже в частці буде 4 цифри. 314 ділимо на 40, візьмемо по 7, буде 280, остача 34, менше, ніж дільник, переписуємо сотні. 348 поділити на 40, візьмемо вже по 8, буде 320, остача 28, менше, ніж дільник, переписуємо десятки. Знову беремо по 7, дуже легко тут 280, остача 8 і переписуємо одиниці, 80 поділити на 40 буде 2, 2 на 40 – 80, остача 0, отримали 7872, які записуємо ось сюди. Переходимо до наступного завдання. За допомогою цифр 2, 3, 6 і 0 запиши всі можливі двоцифрові числа. Цифри в числі можуть повторюватися. Записуємо завдання 553. Щоб не заплутатись, давайте почнемо з найменших цифр. Найменшою цифрою є число 0. У нас не буває чисел, які починаються з нуля, окрім нуля. Тобто ми його поки що відкидаємо. Беремо наступну цифру, цифра 2. Найменше число, яке може бути з поданих цифр, це 20. Записуємо 20. Далі замість нуля підставляємо наступну цифру тобто двійку буде 22. Цифри можуть повторюватись, у нас є така умова. Далі беремо трійку 23 і 26. Все. Тепер ми замість першої цифри в цьому числі будемо ставити наступну цифру, це у нас трійка. Отже, 3 з'єднуємо з найменшою цифрою 0, 30. Далі йде 32, потім 33 і 36. І остання цифра – це цифра 6. Так само з'єднуємо з найменшою з нулем, буде 60, 62, 63, 66. Ось так ми записали всі можливі варіанти. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.